Якщо ти працюєш на фрілансі, то, скоріше всього, ти не зможеш побудувати якийсь суперстабільний канал лідгену, тому що в тебе просто-напросто не вистачає на все рук. І, відповідно, я тобі скажу, тут на допомогу тобі прийде перший твій помічник, якого можна назвати лідогенератор, кваліфікатор, сейлс-асистент, називай як хочеш. Але саме ця людина допоможе тобі сортувати лідів, працювати з ними, супроводжувати їх по всьому етапу продажів і не забувати про них. Бо я знаю, що дуже багато фрілансерів просто можуть про когось забути, десь не нагадати докупити послугу, десь просто просрати їх. І це нормально. Але повірте мені, коли в тебе з'явиться вже перша людина, хоча б на один канал лідогенерації, тобі стане набагато простіше, так як в тебе буде відповідальна людина, яка працює з конкретним каналом по конкретним регламентам і приносить тобі вже дзвінків і теплих клієнтів. Чим це не кайф?